Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я покажу рецепт, що став для мене відкриттям року. Він неймовірно смачний, простий, може зберігатися майже місяць, що буде не лишнім у умовах постійних перебоїв зі світлом. Крім того, завдяки цитрусовому сиропу ідеально підійде для новорічних свят. Перед тим, як приступати до замісу тіста, скажу, що тісто місити не потрібно руками, воно не заморочливе, робиться дуже швидко. Ромова баба виходить смачна, пухка, гарна, пориста. Сироп, незважаючи на те, що там багато цукру, вирівняний і смачнющий. Тепер давайте все спочатку. Для тіста я взяла п'ять яєць, сорок грам цукру, дрібку солі, двісті п'ятдесят грам борошна та три грами сухих дріжджів. І це все буду змішувати до однорідності. Ще мені потрібно буде сто грам холодного масла. Все, тісто невибагливе, хоч і дріжджове. Раджу вам спробувати приготувати. Чому баба? Тому що вважається, що винахідником цієї кулінарної страви в першій половині вісімнадцятого сторіччя був король Речі Посполитої Станислав Лещинський. І він назвав виріб на честь свого улюбленого казкового героя Алі-Баби з казок «Тисячі та однієї ночі». Тому наголос в другому слові ставиться на другий склад. Ця страва дуже зручна тим, що ви можете її закрити в банки і поставити в холодильник. І в такому стані вона може зберігатися від двох до чотирьох тижнів. Також ці кондитерські вироби ви можете подарувати на свято рідним. Дуже гарний буде подарунок, смачний. Форми, в яких ви будете випікати бабу, можуть бути будь-які. Це може бути сфери, кекси, сердечка, що завгодно, які форми є, і ви можете його пристосувати до цієї кондитерської випічки. Ось дивіться, у мене вже тісто замішане, ось воно такої консистенції. Накрию харчовою плівкою і поставлю в тепле місце на півтори-дві години, щоб активувалося дріжджі і воно підійшло. Поки займемося сиропом. Для сиропу потрібно чотириста грам цукру, двісті п'ятдесят грам води, сто грам лимонного соку та двісті п'ятдесят грам апельсинового соку. Я взяла одну лимону, але я не думаю, що в мене вийде сто грам з неї соку. Зараз видушу, подивлюся, але більш за все, що буду брати ще одну.
Так, з однієї лимони вийшло десь орієнтовно п'ятдесят мілілітрів соку. Візьму зараз ще одну, але попередньо з неї заберу цедру, тому що для сиропу потрібно цедру одного лимона та одного апельсина. Дуже зручно цедру знімати на тертку. В мене вона так, там, де я тру моркву, і вже трохи вона затупилася. І дуже зручно через те знімати цедру, вона знімає тільки верхній шар і не затрагує білого, який гірчить. Ось другу лимонку зараз здушую і надіюся, що буде вже сто мілілітрів. Так, якраз сто мілілітрів, цей стакан у мене на двісті і половина, так що з лимоном, з лимонним соком впоралися. Тепер потрібно ще двісті п'ятдесят мілілітрів апельсинового соку. З одного апельсину теж зніму цедру, яку зразу покладу зараз в кастрюлю, в якій буду варити сироп. А з цих трьох апельсин буду душити сік. Хочу подякувати своїм підписникам та спонсорам за таку підтримку, за теплі коментарі. Я дуже поважаю вас, ви мене надихаєте на роботу і всім нам миру та здоров'я. Ось е, зараз подивимося. Так, якраз двісті п'ятдесят мілілітрів із трьох апельсин, все. Тепер до цедри додаю цукор. Я говорила, в мене тут його чотириста грам, двісті п'ятдесят мілілітрів апельсинового соку, сто грам лимонного соку, двісті п'ятдесят мілілітрів води. Так, сюди все влила. Тепер залишилася зірочка бадьяну обов'язково для запаху. І кориці. Ось кидаю таку невеличку, шматочок невеличкий від палички кориці. Якщо нема, можете брати мелену корицю, але мені така більше подобається. І на вогонь. Ось я його закип'ятила, проварила п'ять хвилин і тепер хай воно остигає. Поки займалася сиропом, вже пройшло у нас півтори години. І тепер уже можна відсаджувати нашу бабу. Тісто підійшло, але бачите, якої воно консистенції, його потрібно пересадити в кондитерський мішечок. Або ж, якщо нема мішечка, можна брати ложечкою і заповнювати форми. Форми потрібно відсаджувати наполовину, тобто не, не повні, а половину норми, тому що тісто буде ще підходити. Ось я, дивіться, хочу показати, яке тісто цікаве в нас вийшло.
Дуже в гарну сторону здивована, які ці наші вироби будуть пористі і гарні. Все, тепер я беру, у мене маленькі мішечки, я його закручу і відріжу кінчик і буду наповнювати форму. Беру, у мене ось така силіконова форма, діаметр оцих сфер у мене шість сантиметрів. Меншої в мене нема, і я хотіла ще меншенькі зробити, але це найменше. Тому що чим меншенькі будуть булочки, тим більше їх влізе в банку. Ось я беру, ось таким чином наповнюю десь половину форми. Воно, бачите, так тягнеться, тісто, дивіться. Я беру ножницями і його відрізаю. Ось таким чином заповнюю всі форми. І в цей час включаю духовку на сто вісімдесят градусів. А формочки ці накрию зараз харчовою плівкою і на п'ятнадцять хвилин хай трошки підійдуть. Залишок тіста ставлю в холодильник, щоб воно не перезійшло. п'ятнадцять хвилин пройшло, і я тепер ставлю в духовку орієнтовно на п'ятнадцять хвилин. Наш сироп остиг, я його перецідила і буду повертати вже чистий переціжений знову в цю саму каструлю і ставити на вогонь, щоб він закипів. До його ще потрібно буде взяти сто п'ятдесят мілілітрів рому. Я беру рому, в мене домашній, ось я вже відлила, але його вливати будемо потім, уже коли закипить і коли будемо заливати наші булочки. Дивіться, за п'ятнадцять хвилин гаряче, яка краса! Зараз я вийму і вам покажу, які вони виходять із сфери, дуже цікаві. Та сторона виблискує така ось, зараз покажу вам, дивіться. І зараз я все складу, вийму їх, складу, хай холоне. Прямо в тарілку зараз поскладаю. Ось, дивіться, які вони гарненькі, такі дуже цікаві і смачні. У мене тут одну вже забирають. Тепер чекаю, поки остигне форма, і повторюю те ж саме з тістом. Тісто, якщо у вас форма велика або ж дві форми, то вам буде легше, ви можете за один раз все спекти і не чекати, поки ця форма остигне. У мене просто такої, така форма тільки одна, а решта великі, то я не знайшла такої невеликої форми. Все, знову накриваю на п'ятнадцять хвилин і буду забирати для випікання. п'ятнадцять хвилин пройшло.
Беру, кладу в духовку. І так все перепікаю, поки не закінчиться тісто. Даю їм остигнути і підшукую баночку. Баночку буду стерилізувати, в яку буду класти булочки. Беру ось таку, у мене п'ятсот грамова банка. Буду закидати вже охолоджені булочки. Я думаю, що десь орієнтовно вісім-дев'ять штук повинно тут війти. шість, сім, вісім, дев'ять, навіть десять. О, десять булочок у вас буде в одній баночці. Це дуже гарний подарунок на Новий рік. І тепер вже закипів сироп. Сюди в гарячий сироп я заливаю сто п'ятдесят мілілітрів рому. І зараз змішую і цим гарячим сиропом буду заливати булочки. Дуже запашний. Взагалі, ви знаєте, цей запах у мене асоціюється з Різдвом, з родинним святом. Я не знаю, що дає, чи це кориця дає такий запах, чи, чи цитрусові в такі асоціації. Я не знаю, у вас ніколи немає таких асоціацій, що як пахнуть, наприклад, мандарини, то це обов'язково Різдво, ялинка, Новий рік, ну, щось такі якісь приємні спогади. Заливаю повністю, але потім, коли вони будуть настаюватися, то е, трошки сироп булочки заберуть. Е, кришку теж я простерилізувала. Зараз її буду закручувати, поки вона гаряча, не перевертаючи, залишаю на столі, і буде вона остигати при кімнатній температурі. А вранці поставлю в холодильник. Дивіться, яка краса. Остигне і будемо смакувати. Слухайте. Ось так. Сиропу вони трошки набралися, дуже смачнющі, запашні. Чекаю від вас коментарів, швиденько печіть. І до зустрічі!